Побережний Олексій.
Після рашистських дій Путлера, геноциду українців на тимчасово окупованих територіях та терористичних методів проти цивільного населення, тема розпаду Росії стає топ-темою в нашому інформаційному просторі. Завдяки кризовому медіа-центру я мав нагоду про це запитати у Валерія Чалого, надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років. От вже зараз підпишіться на мій канал, щоб надалі не прогавити найцікавішого.
І перше запитання від Олексія Побережного. Даю йому слово, прошу.
Так, доброго дня, Олексій Побережний, славне місто Бердичів. Питання наступне. Чи готові західні союзники включатися в процеси деколонізації Росії? Адже вихід українських військових на кордон 91-го року загалом не виключить всіх тих загроз, які можуть існувати в подальшому.
Пане Олексію, вітаю вас. Значить, це один з варіантів забезпечення чи убезпечення далі України і Європи від російських атак. Те, що ми називаємо деколонізацією, тобто воно по-різному сприймається в світі. Я сам спілкувався з представниками, керівниками країн Карибів, ну, там, з президентом Тринідад і Тобаго, з міністрами закордонних справ багатьох цих країн або такої країни екзотичної, як Вануату. Але я був представником України при Організації американських держав, це 54 держави. Тому я вам скажу своє враження. Деколонізація в них по-іншому слово сприймається, ніж те, що говоримо ми. Ми говоримо скоріше це як позбавлення, ну, далі від Росії, да, щоб імперський проект не був повернутий і реалізований. Бо насправді Росія вже навіть не радянський проект Путін хоче, а саме імперський, отої Росії, яка була до 17-го року. Тому в нашому розумінні деколонізація, це ми оце розуміємо, і друге, що Росія розвалиться. От вона розпадеться, тому що колонії, які тоді були колоніями Російської імперії, починаючи там з Якутії, Тува, яка взагалі належала Китаю, да, в свій час, і Монголії, там, де от Шойгу звідти родом, і там, де сьогодні, зараз 30% падіння кримінальних злочинів. Знаєте чому? А нема кому їх робити, бо вони знищені тут багато. В відсотковому вимірі буряти, тувінці, оці народності окремі, вони були тут росіянами кинуті як гарматне м'ясо для того, щоб спростити їм рішення національних проблем, як вони кажуть. Бо там були великі рухи такі, знаєте, вже за самостійність в тій же самій Татарстані, Бурятії, Башкортостані чи Туві. Тобто ми говоримо про розпад. Я скажу вам, як аналітик, який і на офіційних посадах, і бачив багато різних аналітичних матеріалів, документів щодо можливого розпаду Росії.
Росія рухається в тому напрямі. Неминуче, тобто помилки Радянського Союзу вони повторюють. Коли це відбудеться, як це буде, ми не знаємо. А убезпечити себе треба зараз. Зараз мається на увазі найближчі роки. Тому, я думаю, зусилля треба сконцентрувати не на очікуваннях зовнішніх якихось подій, як там деінтеграція Росії, розпад на окремі держави, що, думаю, відбудеться. Рано чи пізно це відбудеться. Яка конфігурація буде, невідомо. Я вам скажу відверто, в цьому не зацікавлені країни світу, ну, які побоюються, куди ця ядерна кнопка перескочить і хто її може забрати. Ну, це та ж сама історія, що була в 90-х роках. От вони на Росію зараз, як на Радянський Союз, дивляться. Але з іншого боку, нам треба думати, як при такій Росії зробити оцю парасольку безпеки. Яким чином до того, як у них почнуться дезінтеграційні процеси, убезпечити себе. Це перше. Друге, відверто вам скажу, не знаю, як це буде для нас, тому що дезінтеграція неминуче призведе до великого потоку біженців з Росії. Причому ці біженці будуть також типу ті, хто зараз потікав з східних там частин України, ну, ті, що навіть свідомо виїжджали в Росію, да, тобто вони прийняли таке рішення, вони також будуть тоді вертатись назад. Це громадяни бувші наші, бо вони вже отримали багато з них російські паспорти. Є ті, яких Росія депортувала, по суті, під тиском. Є така частина. Звісно, вони будуть пробувати теж повернутися назад. Ну, я вже не кажу про тих велику кількість людей, які в Росії залишаються інших країн, які повернуться або до своїх країн, або будуть шукати кращого життя, а це знову ж таки через нашу територію. Бо я думаю, що тоді Україна вже буде захищена без війни, і, звісно, це буде місце, куди можна буде йти. Тобто біженців поток може бути мільйонами. От як ми з цим справимося, і з точки зору фінансової, і з точки зору, ну, суто, знаєте, такої, ну, ви ж уявляєте, різноманіття людей, які можуть тоді повернутися назад. Тому це ще виклики, які нас очікують в майбутньому. На сьогодні я все-таки думаю правильно сконцентруватись на тих заходах убезпечення себе від подальших російських атак, які не передбачають швидку там розпад Росії, скажімо так. І друге, може бути в Росії змінений режим. Тобто все можливо. Тоді Росія, що менш стає вирогідним, але все-таки вона може піти дещо іншим шляхом. Це також я не виключаю такого результату. Дякую.
Отож, розпад Росії чи зміна путлерівського режиму, або і перше, і друге одночасно. Як би там не було, а нам треба бути готовими до будь-якого з цих сценаріїв. Підпишіться на мій канал, щоб мати доступ до найактуальнішої аналітики. Знання – це сила.